Допоки на фронті точаться бої, танкісти у тилу відточують навички і готуються доєднатися до бійців на передовій. Станіслав Кухарчук побував на тренуванні танкістів і готовий показати, як учорашні цивільні нині готуються бити ворога.
Рев двигунів та запах дизеля. День за днем танкісти 67-ї бригади ДУК тренуються, аби якнайшвидше вибити ворога з української землі. Тут, у відносному тилу, хлопці відточують і штурми, і зустрічні бої із ворожою технікою. Щоправда, замість снарядів по умовному противнику випускають промінь лазера. Це один з елементів танкового бою, де одна група машин обороняється, а інша наступає. Так звучить система сигналізації, коли по танку влучає промінь машини супротивника. В цих маневрах, як і на фронті, виграє той, хто знищив всю ворожу техніку. Між собою військові називають ці заняття грою. По її завершенню обов'язкова робота над помилками.
В суху виграли чи ні?
Ні. Ні, ну одна потеря, одного танка нашого.
Провівши і розібравши одну фазу навчань, танкісти одразу беруться за другу. Майже всі екіпажі вчорашні цивільні, тому кожна вправа обговорюється і кожен елемент ретельно планується. Адже сьогодні для хлопців це гра, а вже завтра справжня бойова робота.
Тут виходить зустрічний бій, ми можемо, тобто, вийти буквально ось сюди і тут поразити вже.
До мобілізації Роман працював режисером монтажу у редакції «Подробиць» і танки бачив лише на моніторі. Та зараз хлопець вже найрезультативніший у своєму підрозділі командир бойової машини.
Для мене це було спочатку все в новинку. Зараз втягуєшся, хлопці вже як рідні з екіпажем живемо разом. Я вже не представляю, не уявляю іншого життя і я з цим екіпажем назавжди, доки не закінчиться ця війна.
Та танк – це не тільки про їзду та постріли. Машини хоча і нові, але потребують догляду. У цього танка під час тренувань лопнув трак гусені і в абсолютно польових умовах екіпажу треба його швидко замінити. І це теж свого роду навчання.
Ось раз, і два взагалі там вивернуло.
Побачили, замітили, лопнула гусінь. Надо рихтувати на місці, тому що там время не буде. А зараз поки время є.
І добре, якщо є чим.
Поки є можливість вчитись, хлопці всотують в себе навички танкістів, немов воду. Поки екіпажі тренуються вражати цілі, укриватись від ворожих пострілів, командири підрозділів навчаються працювати із дронами. У сучасній війні без них просто нікуди.
Стоп, все ззаді нього.
На п'яту годину.
Студент, я прокурор, ззаді тебе, на п'яту годину, противник.
Та у навчанні не все так гладко. Але це нормально, каже інструктор Сергій. Його завдання тут, у тилу, вказати танкістам на їх помилки.
Зараз от один командир під час тренування там іншому командиру не точно передав координати, і тому не в потрібну точку вийшли певна кількість техніки. Для цього ми зараз і тренуємось, для того, щоб унеможливити такі випадки.
Часу на заняття замало, тому хлопці тренуються майже цілодобово, з перервами лише на сон і короткий відпочинок. Попереду в них важка і небезпечна робота, до якої вони мають бути готові. З вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.